Монсанто – одна з перших іноземних компаній, які з'явилися на ринку України. З нашими аграріями її фахівці співпрацюють уже двадцять п'ять років. Одне із завдань команди «Монсанто» – надання консультацій своїм партнерам щодо вирощування сільгоспкультур. двадцять першого червня спеціалісти насіннєвого бренду «Декалб» провели день поля на базі товариства «Ольга» Вінницького району. Тут висіяна лінійка з десяти гібридів озимого ріпаку.
Кожен рік висіваємо всю лінійку їхніх гібридів. І якщо ми візьмемо для прикладу дві тисячі п'ятнадцятий рік, а, то отримали ми їхніх гібридів і по п'ятдесят три центнера, і по п'ятдесят п'ять центнерів. Представлені всі гібриди, і низькорослі карликові, і середні ріпаки з більш такою більшою масою. Але що саме головне, що всі вони більш менш стабільні по урожайностям. І навіть в цей рік, ось у дві тисячі шістнадцятий, коли осінь була суха, ми отримали дуже пізно сходи, десь в середині вересня. Потім далі ці ріпаки вимучилися на полі, тому що не було опадів, і перший дощ ми отримали п'ятнадцятого жовтня. Це вже дуже такий період пізній для ріпака. І ви на сьогоднішній день бачите, ріпаки стоять десь. Хай вони не ідеальні, такі, як вони мали бути, якби вони набрали свій розвиток з осені нормальний. А, але вони стоять, в принципі, десь на тридцять п'ять-сорок центнерів стоять. Це вже краще було б, ніж пересівати це весною.
Глибоко обізнані в сучасних агротехнологіях, спеціалісти насіння «Декалб» відповіли на десятки запитань, які хвилюють сьогодні хліборобів. Наприклад, яким гібридам віддати перевагу в умовах нестачі вологи, як це було дві тисячі п'ятнадцятого року.
Ми абсолютно виправдано пропонуємо змістити терміни посіву в бік більш ранніх. І для цього ми рекомендуємо використовувати наші гібриди, які генетично мають сповільнені темпи росту, дуже приземисту розетку листкову, і вони ні за яких обставин практично не видовжують точку росту. Це гібриди, які ми так і називаємо гібриди для ранніх сроків посіву. Особливо хотів би звернути увагу на гібриди, які вже були у нас з високим класом зимостійкості. Це секвоя, наприклад, гібрид Седона, яка демонструє стабільність у багатьох зонах вирощування. Гібрид Сенсей, це гібрид новий, який об'єднав собі всі кращі характеристики практично і класичних гібридів, і гібридів для ранніх сроків посіву.
На сьогодні бренд «Декалб» – це шістнадцять гібридів озимого ріпаку. Кожен із них характеризується власними особливостями і заслуговує на увагу.
В групі так званих класичних гібридів, які по морфотипу мають дещо вищі параметри розвитку рослин, і зазвичай за рахунок того, що вони мають більш швидкі темпи осіннього розвитку, їх потрібно висівати в рекомендовані терміни, і навіть можна зміщувати сроки посіву до більш пізніх, використовуючи при цьому стимулюючі речовини. Я хотів би виділити в цій групі гібриди, такі, які цей рік тільки заходять. Це гібрид Д К Explicit, гібрид Д К Extrovert.
Ну і ті гібриди, які у нас традиційно вважаються лідерами по продуктивності для зони, в якій ми з вами знаходимося, це центральна, будемо говорити, Західна Україна. Це гібрид Exquisite, гібрид Xtorm, ну і також дуже темповий по весняних строках, по, по весняній динаміці розвитку, це гібрид Xpower.
Загалом гібриди озимого ріпаку бренду «Декалб» можна поділити на дві групи – гібриди для традиційних технологій та для вирощування за системою Clearfield. Останні сільгоспвиробники можуть вирощувати на забур'янених площах.
Це гібриди так звані клеофілдовської технології, під гібрид компанії БАСФ Нопасаран, під гербіцид для захисту, який вирішує повністю абсолютно проблему забур'яненості в осінній ще період. Це гібриди Д К Імінент, надзвичайно високий потенціал продуктивності, гібрид Д К Імідо.
Серед родзинок гібридів озимого ріпаку бренду «Декалб» – стійкість до розтріскування стручків. До таких відносяться, зокрема, гібриди Д К Експауер, Д К Ексторм, Д К Ексквізіт. Частина гібридів характеризується підвищеною стійкістю до хвороб.
У багатьох гібридах присутній ген Р Л М сім стійкості до фомозу. І також ми маємо, ну, цілу низку гібридів, які характеризуються полігенною стійкістю до захворювань, в тому числі і до вертицильозу, і, звичайно, до фомозу. І в цілому це забезпечує більший потенціал продуктивності наших гібридів.
Перед тим, як потрапити на поля агропідприємств, гібриди «Декалбу» проходять довгий шлях селекційної роботи, тестувань у різних умовах, державних випробувань. Дослухаються селекціонери «Монсанто» і до побажань виробничників. Як результат, гібриди «Декалб» відповідають потребам сьогоднішніх господарників.
Якщо окреслювати в цілому, ми залишаємося вірними основним принципам, тобто для компанії Monsanto, ну, в першу чергу, це висока зимостійкість гібридів, яка включає не лише здатність переносити понижені температури при відсутності там снігового покриву, а це також і, скажімо, здатність витримувати різке зниження температури в осінній період, коли ще не пройшло загартування повне рослин. І це також здатність утримуватися від е, початку активної вегетації у провокаційний період. В лютий місяць, наприклад, у нас було підвищення температури до десяти-дванадцяти градусів, і вже частина гібридів починали свій розвиток. Натомість більшість гібридів Монсанто стримували початок свого розвитку для того, щоб, ну, фактично це уберегло їх в якійсь мірі від потрапляння під весняні приморозки.
Товариство «Агробуд» – один із постійних партнерів компанії «Монсанто» по вирощуванню і озимого ріпаку, і кукурудзи.
Сіємо більшу частину Монсанто. Ну, тому що в нас склалася нормальна співпраця, це раз. Гібриди непогані, це два. Ну і підібрали технологію для того, щоб розкрити цей потенціал у них, то це три. По потенціалу, звичайно, що там закладено більше, але ми збирали саме більше, це десь п'ятдесят два центнери.
От. А так середня врожайність десь йде в межах сорок два сорок три, ну сорок це стабільно в нас в середньому виходить ріпаку. Сіємо кукурузу, більшу частину кукурузи сіємо тільки Монсанто. Монсанто збирали ми сто вісімдесят центнерів на ділянках. Да. Ну, в середньому поля давали два роки назад, по-моєму, якщо не помиляюся, сто п'ятдесят три центнери в сухому зерні. А тому, коли збереш один раз якийсь рекордний врожай, тоді хочеться його ще добиватися і добиватися. То, тому от так, і ще хочемо сіяти, щоб добитися ще кращого.
Товариство «Ольга», на полях якого пройшов день поля, співпрацює з «Монсанто» не тільки по ріпаку, а й по кукурудзі.
Десь процентів в цьому році шістдесят гібриди фірми Монсанто займають в товарних посівах кукурузи. Ми монсантовських сорок сім дев'яносто п'ять, тридцять п'ять одинадцять збирали по одинадцять тонн. Для дві тисячі п'ятнадцятого року це дуже хороший урожай. Ми задоволені при вологості вісімнадцять. Але якщо взяти такі стандартні роки для нас, як тринадцятий, чотирнадцятий рік, ми отримували по п'ятнадцять з половиною тонн з вологою двадцять два — двадцять три проценти. Тобто гібриди, я вважаю, дуже хороші.
Кожен рік за погодними умовами особливий. Передбачити його витівки неможливо. Але спеціалісти «Монсанто» завжди готові допомогти аграрію отримати максимальний економічний результат від вирощування певної культури. І сьогодні п'ять тонн з гектара озимого ріпаку вже не мрія, а реальність.
Технології з високим рівнем ресурсного забезпечення, ну, ми абсолютно можемо говорити про чотири з половиною — п'ять з половиною тонн. Це реальна, досяжна і отримана уже урожайність в багатьох господарствах Вінницької області наших гібридів. Тобто це не є чимось незвичним уже для гібридів нашої компанії.